Аліна Шаманська, друзі.
Привіт!
А, привіт, привіт.
Рада бачити.
Е, проект п'ятдесят п'ять за п'ять, е, який ти розпочинала скільки? вісім дев'ять років тому.
Навіть дев'ять років тому, так.
Повертається разом із тобою у ранок у великому місті.
Так.
Круто.
Так чудом співпало, що е, Олег Скрипка, він був одним з перших героїв вісім років тому.
О, прекрасно. Клас.
Тому мені було неймовірно цікаво подивитися, як він змінився, чи буде він більш стриманий, чи буде він більш відвертий. Тому перший герой Олег Скрипка.
Отже, просто зараз Аліна Шаманська п'ятдесят п'ять за п'ять із Олегом Скрипкою.
До речі, я була вражена е, сумою комуналки, яку він платить, вражена тим, що він не дарує дружині квіти. Ну, а все інше дивіться прямо зараз самі. Друзі, усім привіт! З вами Аліна Шаманська і це проект п'ятдесят п'ять за п'ять. Сьогодні мій герой – легенда українського шоу-бізнесу Олег Скрипка. Поїхали. Чи ми вже працюємо?
Щось, sorry, нитка якась.
Олеже, вітаю вас. Мене звати Аліна.
Дуже приємно.
Приємно бачити вас сьогодні. Чому ми зустрілися з вами в ботанічному саду? Чому ви зустріч назначили саме тут?
Тому що вже другий рік поспіль ми готуємо фестиваль «Країна мрій» тут. Я частіше буваю в ботсаду зараз, ніж вдома. двадцяте, двадцять перше, двадцять друге червня.
Ну, добре, приїжджайте, українці. Навіть якщо ви з інших міст, ми вас тут чекаємо в ботанічному саду. Я впевнена, що це буде неперевершений такий вікенд з дітками. Наш час починається прямо зараз. Олеже, вам набридли інтерв'ю, отак тільки чесно.
Ні, це цікаво.
Чого ви боїтеся більше за ракети?
Та я й ракет не боюся.
Ви щасливий зараз?
Дуже.
Чоловік-артист горе в сім'ї?
Щастя, мене люблять.
Продовжіть фрази «Українець – це не про вишиванку, а про…»
Серце.
Найбільша біда України – це?
Тупість і жлобство.
А Києва?
Пасивність.
А ваша?
Великі амбіції.
Ви соромитесь свого віку?
Так.
А тіла?
Ні.
В шістдесят один життя лише починається?
Продовжується. Починається в шістдесят.
У розлученні винен чоловік чи жінка?
Чоловік завжди.
А чому?
Тому що чоловік, він керманич, він мусить контролювати ситуацію і не доводити її до критичних моментів.
Оце золоті слова, чоловіки, запам'ятайте. За що вас люблять люди?
Тому що я щирий.
А дружина?
Тому що я гарний чоловік.
А діти?
Тому що я гарний тато, я їм все дозволяю.
А за що вас не люблять хейтери?
Хейтери не люблять, тому що вони заздрять іншим. І є такі люди, вони хейтери по суті. Ти їх посели в рай, вони не будуть, будуть не любити янголів.
Це геніальна відповідь. Київ чи Львів?
Львів все ж таки.
Ви робите рекламу по бартеру?
Так.
А що було останнє?
Фестиваль «Країна мрій» за концерт.
Вважаєте себе сучасним?
Так.
Що таке крінж?
Ну, це зашквар.
А що таке рофл?
Рофл не знаю.
Чи ролф, як там?
Не знаю.
Я така сучасна, що й сама не знаю.
Не знаю.
Опишіть, будь ласка, свій стиль одним словом.
Рокер.
Брали гроші за благодійні концерти?
Так, тому що у нас є все одно витрати. Є доїзди, є переїзди, є таксі, і є техніки. І я музикантам завжди плачу.
Що робити з хейтерами?
Ігнор.
Супер. Скільки ви заплатили за комуналку минулого місяця?
О, до речі, комуналка, я офігел. От один місяць двадцять тисяч, а потім сто п'ятдесят тисяч може бути. Ну, та, да, да, в мене приходить, да.
Що? <laughs> сто п'ятдесят тисяч гривень комуналка за будинок, так?
Ну, у мене там два будинки, вони там спарені, і в мене просто, просто астрономія приходить.
На що ображена ваша дружина?
Ображалась колись на мене за те, що нема за що ображатися.
<laughs> Стандартна схема. Ірина Білик чи Тіна Кароль?
Кейт Буш,
Вакарчук чи Пономарьов?
Бон Скотт,
Скрипка чи і кого б ви тут собі в порівняння могли б поставити?
Елвіс Преслі.
Дата народження дружини.
нуль сьоме нуль сьоме сімдесят першого року.
А, ну, народилася в такий день, що гріх не запам'ятати.
<laughs> Ні, не знаю, ні.
Дата народження тещі. Олеже, нескромне питання. Хто вас вчив цілуватися?
Сам вчився.
На помідорах чи як сам? В дзеркалі?
Та ні, з дівчатами.
А в скільки років перший поцілунок?
Дуже пізно, десь за двадцять.
Чоловік повинен забезпечувати родину.
Обов'язково.
А ваша дружина вкладається у сімейний бюджет?
Вона відповідає за побут і за дітей, і за атмосферу.
Нещодавно відбувся протест проти параду Л Г Б Т у Києві.
О, поїхали.
Ви за чи проти?
Треба розуміти, хто платить за цей парад. Якщо дізнатися, звідки йде фінансування, то всі будуть дуже-дуже вражені, здивовані.
Здивовані?
Так.
А ви думаєте, що хтось проплачує цей парад?
Я переконаний.
А ось ця акція протесту, вона теж проплачена?
Як робилися протести, наприклад, Ані Лорак виступає, вона така за все хороше, вона виступає, і ці погані націоналісти приходять і роблять акції протесту.
Так. Угу.
І вони дають бабки Ані Лорак, щоб вона виступала в Рашки, вони їй дають бабки, щоб вона, певно, щось сказала, вони дають бабки псевдонаціоналістам, які роблять провокації, і відразу приходять люди з камерами, і це все знімається. Точно така ж схема, точно така ж схема. Я не бачу різниці.
Скільки разів ви могли б пробачити зраду?
Е, ноль.
Продовжіть фрази. Українське кіно – це не більше, ніж...
Не більше, ніж просто проблема культурна.
Востаннє коли билися? В школі?
В Парижі, <laughs> це, це було дуже давно, дружину мого басіста, п'ять покидьків приставали до, до неї, ми їх відшмагали нормально.
Ого! <laughs> Що це було? Востаннє я лаявся на...
Ну, іноді там вдаришся, можеш полаятися, да.
А що це за слово? Як ви зазвичай лаєтеся?
Бляха.
Скільки задонатили востаннє?
У мене просто фонд благодійний, і мені тисячами, десятками тисяч кошти проходять, я додаю там, ну, там двісті-триста доларів додаю. Ми зібрали біля двох мільйонів, мільйонів євро.
А ви ображені на чоловіків, які втекли?
Ні.
Які ліки купуєте найчастіше?
Аюрведа.
Що б ви заборонили в українському шоу-бізнесі?
Я би заборонив український шоу-бізнес.
Чого?
Тотально.
Ну, хочеться спитати, чому.
Тотально. Ну, люди вмирають досить рано від поганого харчування, а якщо вони харчуються естетично, культурно погано, вони теж рано вмирають як особистості. І, в принципі, культурна хронічна проблема України привела до війни. Оце моя думка.
Тобто у нас зараз хронічно хворий шоу-бізнес.
У нас хронічно хворе суспільство, і воно споживає шоу-бізнес.
Коли востаннє дружині дарували квіти?
Моя дружина не любить квіти, букети. Уявляєте? В мене просто в дворі багато квітів.
О!
В мене в дворі приблизно як тут.
Ага. А що тоді ви їй даруєте замість квітів?
Поїздки.
Куди востаннє ви возили дружину?
Чорногорія. У мене там були концерти.
Я думала, Мальдіви. Вісім років тому на питання, який ваш улюблений наркотик, ви відповіли. Пам'ятаєте що?
Не знаю, музика. Сало. <laughs> Сало, а.
Сало. Так, який наркотик сьогодні замість сала у вас?
Це виступ мій на сцені.
А все більше українських жінок заводять OnlyFans. Це норм чи стрьом? Знаєте, що таке OnlyFans?
А це сіськи показують, да?
Це мережа, де дівчата продають свої оголені фото.
Ну, у мене до дівчат нема претензій. Мені просто шкода чоловіків, які за це платять.
А якби ваша донька захотіла завести OnlyFans?
Я би попросив зробити так, щоб я про це не знав.
До смерті я дуже хочу встигнути.
Культурний розквіт України.
Якби мене почув увесь світ, я б йому прокричав.
Егегей! Наше суспільство.
Я вам дуже дякую за нашу сьогоднішню бесіду. Ви були неймовірно щирим, дуже цікавим. Мені ваші відповіді прям дуже сподобалися.
Дякую.
Сподіваюсь, глядачам також. Дякую вам.
Дякую.
Справжній український чоловік. <laughs> Щиро дякую.